Звертаюся до підприємців всієї України, до вас, хто витягнув на собі весь Майдан. Ви і фінансували Майдан, і самі були на Майдані, і стояли там 18-20 лютого. І сьогодні багато підприємців там на Сході, в складі Нацгвардії, в складі нашої армії. Захищаєте Схід, захищаєте всю Україну. Звертаюся до тих, які зараз в тилу продовжують працювати. Є багато людей, які зараз переселені з Криму, які переселилися тимчасово із Донбасу. Ці жінки шукають зараз роботу. Вони готові віддавати в садочки своїх дітей і в школи, але вони не мають за що зараз забезпечити собі життя. Ми розуміємо з вами, що для того, щоб відновити ті міста, які розвалені під час військових дій, тими терористами, бойовиками, треба час. Цей час ці люди повинні жити, мати можливість віддати дітей в садочки і школи, мати можливість забезпечити дітей мінімальним. Я звертаюся до кожного підприємця, хто має можливість надати робоче місце. Зверніться до нас в фортецю. Ми пропонуємо об'єднатися і надавати будь-які робочі місця, дати таку базу тим, хто переселився з різних регіонів України, для того, щоб ті, хто приїхав з Донбаса, могли, в залежності від того, де він зараз живе, піти і працювати. Люди на Донбасі не ліниві, люди на Донбасі не чекають від нас подачок. Вони зараз, сьогодні, як українці, чекають допомогу від таких самих українців. І ми повинні цю допомогу надати ще й зараз. Ми повинні зараз довести до логічного завершення ту революцію, революцію гідності, яку ми зробили з вами на Майдані. І ми повинні зараз з гідністю надати допомогу тим, хто її потребує, тим більше, що це такі самі українці, як і ми. Звертайтеся до нас на сайт фортеці, fortetia.org.ua. Є телефони, є електронні адреси. Таким чином ми зможемо допомогти тим, хто цього потребує, і самим долучитися до тих хлопців, які зараз воюють на Сході.